Усіх вітаю, з вами знову Лана і ви на моєму каналі LanaLoveBook. Пам'ятаєте, я просила вас написати у спільноті, там був такий пост стосовно того, які книжки вам подобаються, які книжки вам не подобаються, та різну книжкову тематику. Тому що я хотіла зробити такий формат, як читати книжки за вашими рекомендаціями, навіть якщо вони вам не сподобалися. Дякую вам за те, що ви накидали мені різні пропозиції. В інстаграмі мені також дещо запропонували. І нарешті я вирішила зробити такий формат. І сьогодні я обрала одну з ваших улюблених книжок. Я недовго думала, одразу кажу, тому що я вирішила полегшити собі завдання і спочатку прочитати ті, які в мене є на руках, в наявності. Отже, я обрала Сафона. Спочатку я думала, що прочитаю всю трилогію Туману, але прочитала тільки першу книгу «Володар Туману». Я думала, до моменту зйомок цього відео встигну прочитати всі три книжки, але я не знаю, чому я навіть не змогла навернутися на продовження і прочитати другу книжку. Чесно кажучи, можливо, в мене був якийсь складний досить період, я не знаю, але навіть першу, незважаючи на те, що вона отака тоненька, що тут досить таки крупний шрифт, а я читала майже тиждень. І, звичайно, ні, ні, це не говорить про те, що мені наче не сподобалося. Забігаючи наперед, скажу, що книжка мені сподобалася, і я дуже рада, що познайомилася нарешті із цим автором. Дуже хотілося його коли-небудь прочитати. Дякую за подарунок на моє день народження. І дякую за пораду. Коли я а, почала читати, я зрозуміла, що книжка не підходить під ту пору року, <laughs> яку я обрала для її читання. Ну, по-перше, тут літо, а зараз грудень. Так, привіт із грудня, якщо ви дивитесь це відео у січні.
У мене зараз грудень. Можливо, навіть було б потрібно читати і не влітку, сезон в сезон, а десь під Геловін, тому що це трохи містична книжка. Хто не знає, коротенько розповім, про що ж вона, та познайомлю вас з цією історією. Книга розповідає нам про хлопчика Макса та про події, які розгортаються навколо нього, навколо його родини та нових знайомих. Макс разом зі своєю родиною, втікаючи від відгуків війни, переїжджають на узбережжя подалі. Але майже одразу починають розгортатися містичні, моторошні і дещо жахливі події. Інакше це все і не назвеш, тому що годинники відміряють час назад. Сестра майже одразу по приїзді, ну, з нею дещо трапляється, і вона потрапляє у кому. Статуї оживають, загадковий будинок, моторошні кіноплівки та корабель, який разом із буревієм підіймається з морського дна. Це історія про те, що не потрібно заключати якихось сумнівних договорів, тому що платити все одно прийдеться, і, можливо, платити прийдеться з відсотками, і, що ще жахливіше, платити доведеться власним життям або ж життям когось із близьких, що також, звичайно, дуже жахливо. Книжка мені дуже сподобалася. Як я вже й казала на початку, я рада, що познайомилася із цим автором. Мені подобається дуже, як він пише. І, звичайно, я продовжу його читати і доберуся до наступної книги. Поки що не знаю, коли, але я прочитала анотацію, ну як прочитала, пробігла очима анотацію і зрозуміла, що якщо я не помиляюся, то можна їх читати як і окремі книжки. Якщо я помиляюся, виправте мене, будь ласка, у коментарях, бо, звичайно, я ж не читала наступні, не знаю на сто відсотків. Також мені подобаються деякі, ну, можливо, філософські роздуми одного з героїв, я їх собі помітила і навіть трохи ділилася з вами у одному з постів у своїй спільноті, але не всіма, отже, щось нагадаю, щось зачитаю наново. Приміром, тепер я знаю, що життя людини ділиться здебільшого на три етапи. На першому людина й гадки не має, що колись постаріє, ні що час плине, і від першого свого дня, коли ми народжуємося, ми прямуємо до єдиного кінця.
Коли минає перша молодість, починається другий етап. Людина вже усвідомлює крихкість власного життя і те, що попервах є звичайним занепокоєнням, росте в людині, перетворюючись на море сумнівів і непевностей, що супроводять її вже до скону. Нарешті, під кінець життя, починається третій етап – примирення з дійсністю, а відтак покірливого чекання. Впродовж життя я знав багатьох людей, які затрималися на одному з цих етапів і ніколи його не подолали. Це жахливо. Це путь, яку кожен із нас повинен навчитися проходити на самоті, благаючи Господа, щоб той допоміг йому не збитися на манівці раніше, ніж він дістанеться кінця. Якби всі ми були здатні зрозуміти на самому початку життя те, що видається таким простим, цей світ уникнув би багатьох знегод і нещасть. А проте, і в цьому полягає один із найбільших парадоксів Усесвіту, ця благодать дається нам лише тоді, коли вже запізно. Кінець уроку. Я прочитала, подумала, ще раз прочитала. Ну, дійсно, це такі досить філософські роздуми, але в чомусь герой має рацію. Під час читання були моменти трохи моторошні, але я не налякалася. Хоча, так, визнаю, дещо трохи десь напрягалася. Я не буду зараз, звичайно, розповідати де, бо я не хочу спойлерити. Персонажі дуже різні, таємничі, і серед них є навіть та людина, яка не підозрює, що він не той, за кого себе має. Шкода, що все скінчилося так, як воно скінчилося. В мене виникли декілька запитань, декілька запитань, можливо, три. Я не знаю, чи отримаю я на них відповідь у наступних книжках. Побачимо згодом. Якщо ви читали цю книжку, напишіть мені, будь ласка, сподобалася вам вона або ж ні. Мені буде цікава ваша думка. А ми прощаємося з вами до наступного відео. Всім па-па!